Дмитро Катаман після закінчення уроків прямує у центр міста Стрий. У руках сувеніри та розкладний столик. Тут тринадцятирічний хлопець збирає пожертви для військових.
Будні дні набагато більше людей, тоді різниця донатів майже в два-три рази.
Вирішив збирати гроші після того, як військовим став його батько, та побачив, як збирають інші волонтери. Відтоді щодня виходить, аби збирати пожертви для військових.
В основному зазвичай саме більш потрібно це автомобілі. З самого початку то було дуже потрібні одяг, дрони, тепловізори, бо на той момент нічого не було.
Хлопець збирав гроші на Львівщині, а також у столиці. Дмитро каже, підрахував, що впродовж майже двох років зібрав понад два мільйони гривень у співпраці із військовими.
Він спочатку по дві, по три, по чотири години, по п'ять стояв з скринькою в руках. Потім я кажу, давай я тобі куплю столика, і ти, щоб тобі легше було, бо, ну, тобі, ти ж не можеш стояти по п'ять, по шість годин, тримаючи скриньку в руках. Багато військових до нього звернулися.
Хоч приходять чи ні, хоч. От я йду і от то, то десять, то п- от сьогодні п'ять, мала один, е, получу пенсію, принесу більше. Треба мусимо, мусимо, ну якщо, якщо ми не поможемо. Ми тут живемо, ми мусимо допомогти, наші діти, внуки.
Це наш обов'язок допомагати Збройним силам України і пришвидшувати нашу перемогу.
Зараз хлопець збирає на ще одне авто – мікроавтобус для військових медиків, щоб вони могли евакуювати поранених. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.